Телевізійну ялинку Нового Чернігова прикрасять ексклюзивні іграшки. Неймовірні телевізори, мікрофони, камери, хатинки – все це змайстрували до 25-річчя улюбленого каналу дошкільнята 36-го садочку разом зі своїми батьками.
У нас тісна співпраця з вашим телеканалом "Новий Чернігів". І коли ми взнали, що у вас свято 25 років, це молоде свято, дійсно батьки, діти, вихователі всі вирішили приймати участь, тому що ваше телебачення завжди до наших всі свята вона приїжджає до садочка, як і осінні свята, ювілей садочка 50 років, але ж ви теж приїжджали до нас і вітали, і ми не могли не звернути на це увагу, бо це дійсно день народження такого великого телеканалу.
Старались на славу і вийшли не просто прикраси, а шедеври.
Наша вся сім'я приймала участь, активну участь у створенні іграшки. Ми подарували нашому телебаченню, я не бачу тут мікрофон. Працювали всі, навіть найменший наш член родини нашої, йому 2 рочки, всі приймали активну участь в цьому.
Давно ничем подобным не занималась, но мы получили массу удовольствия. Игрушка состоит из фетра. Вот. Ну, все-таки мы находимся уже в предвкушении будущих наших праздников, поэтому очень захотелось такой сделать сапожок. Ариадна была в восторге.
Тут влаштували виставку хендмейду до 25-річчя телеканалу. Те, що наша знімальна група побачила, далеко не кінцевий результат, бо у всіх групах від найменшеньких до старших ранок розпочинається з виготовлення різних казкових і реальних героїв новорічної ночі.
Я снеговика делаю.
Сніговика. Що на твоєму сніговику є?
В нього є очі, ніс і рот. На елочке будет микрофон, шарик и сердечко. Подарунок для телебачення.
А саме який подарунок?
А саме який подарунок? Це петушок, золотой гребешок.
А що Артем робить?
Клею квіточку.
Квіточку для
Да, телебачення.
Найменшенькі не відстають ні на крок, всі гуртом створюють гірлянду.
Молодець, Діма, давай. О, любимо ми дивитись телевізор, правда? Так.
І ось робота зроблена, малеча з насолодою вручає колективу телебачення «Новий Чернігів» власноруч створену прикрасу.
Дякую вам. А що це ви зробили таке мені? Що це таке? Гірлянда? Куди її треба вішати?
На ялинку.
На ялинку?
Да.
Добре, я заберу, а потім ви прийдете і разом повісимо. Добре? Домовилися?
Домовилися?
Незабаром дітки завітають на телеканал «Новий Чернігів», аби разом з командою телевізійників прикрасити зелену красуню.